Idź do domu, idź do domu, Małgorzatka, dosyć tańca z juhasami. Idź do domu, idź do domu z dziewczynami. Przyszedł walca na ostatku, zatańcz walca, zatańcz walca z Małgorzatką. Ale tylko raz, bo do spania czas.
Окей.
А передіться не хочеш?
Так ти в платі йшла, ні?
А, ой, я сумочку забула.
Ну, біжи за сумкою.
О, Боже.
А ми Аніту почекаємо. Як тобі ця школа?
Клас.
Класно?
По-польську море.
А ну ходи покажеш той коридор, як тут все виглядає. Як тут wszystko wygląda. Bardzo dobrze. Co?
Все? До widzenia.
Do widzenia. Oj. Dzień dobry.
Ідемо до моєї шафи. А ти Надя прийшла без куртки?
Не, Надя, вот твою куртку я повішала сюди. А вот забери її.
А у мене шафа не тут. Де?
Ай, та вот твоя куртка, ти ж її взяла.
Та ося?
Так. <laughs>
Ходімо. Ходімо тому.
А я побачила вільний вішак, ти повішала.
А це для другої і для третього. Це моя шафа була.
Ну, вона якраз третій ходить в Україні.
А це мій було. Це, це коротше, було у мене ця шафа на тому році.
Біжи, біжи за Аніту.
А тепер у мене шафа ця. Це для четвертого класу. Четвертий і шостий. Четвертий, п'ятий, шостий.
Тут ви всі передягаєтеся, так?
Так, тільки четвертий, шостий, п'ятий там. А там був восьмий.
А, а тут у вас тенісний стіл, футбол тут є, можна побавитись на перерві.
Там восьмий. Давай, мама, треба.
Тенісний стіл є. Давай. Але я то не вмію грати.
Та, але не, не можна робити кринчовку.
Що то? Я не знаю, я не вмію то грати.
Типу це
А.
Бо вони чуть-чуть зламані.
Угу.
Ну що, давай? Де м'ячик?
А де м'ячик? Я не знаю, де м'ячик.
Подивися.
У мене?
Та подивися того знизу, того.
А я де знаю, як то дивитися?
У мене тут немає.
Знайшла?
Да. Немає, на.
Нема.
Там можна так десь.
Ви дословно на десять минут ви прийшли, і я вже тоді закінчила свій танець.
Так, блін, ми прийшли в п'ятдесят два, а в тебе сорок п'ять почалося, так?
Ні, у мене, да, сорок п'ять.
Скоріше трошки почалося, так?
Чуть-чуть в тридцять п'ять в мене почалось.
В тридцять п'ять. А ми проспали. Нас ніхто не збудив, ми проспали. Ми встали півдесятої тільки. Надя, ходи, живіт.
Аніта.
Ховай.
А у тебе він...
Забрали?
Ще осталось раз, два, три, чотири.
О, Боже, боже.
Лишилося багато ще.
Чекай, ті, що верхом обернулися, то нормально. А ті, що низом?
Фу.
Та, та, але ти не можеш їх ніде зараз викинути. Дай сюди. А тут що маєш? Кульочку?
Подарок.
Я їх сюди поки що кину.
Подарок.
Так, чекай, ті заберу, бо ти їх зараз теж загубиш. О. Надя, закрутину. Во. Во. А треба було ті поставити туди, старі. Ну, хай буде.
Нічого.
На. Надя.
Нести?
Ні, я кажу, хай їсть. Один чекай я. Один я з'їм. Ти.
Ти думаєш, який ти там? Я думаю, хай, а ти? Та я думаю, все. Лабуба! Ну, чорна лапуба є. Ходи.
Чорна лабуба. О, такі собі. Не файні. Туди, туди, дівчата. Дівчата. Туди.
Піднятись.
По сходах тяжко.
Раз іди з ними, бо загубляться.
Пішли. Так. Вау, ви бачили, як тут гарно?
Ось на оцій ялинці я хочу прокататися.
На якій?
Ось.
Оця зелена, вона катається, там каруселі є.
Зеленій в каруселі?
Вона не забуваєш. Оці чорні, червоні каруселі.
На зеленій ялинці є каруселі. Тут галерія краковська, ярмарка.
Куди в туалет зараз?
Там ми йдемо перше в туалет.
Ось, бач, бач, крутиться. Ось, я, диви, я хочу.
Ось вона крутиться.
Вау!
Він хоче на тому покататися.
На тій ялинці хочемо покататись. Ходіть в галерею в туалет.
Та, мені подобається. Дівчата, ходіть, я вас сфоткаю теж.
Та мама, я хочу в туалет.
Добре.
Дуже хочу.
Ну то ходіть, добре, йдемо перше в туалет.
Так. Ні, для начала фото. Я не хочу. Ми вже будемо зараз кататись. Зараз у нас падіння, бля. Я тут я не помню, хтось не поможе. Як я давно не була на катку точно.
Так, туди ну, не треба лізти.
Я поїхала.
Ага.
А де Надя?
Надя тут.
А Аніта?
Аніта аж там. Поїхала.
Більше там де Надя.
Ага. Обережно. Як тобі?
Да.
Мусиш привикнути, або Аніта.
Аніта їде, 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 їде. Я йду туди.
Іди, давай.
Вони мене тих хлопців так замучили, вони мене чуть там не вбили з тим снігом. Вона Аніта їм дає сніг, а вони в мене кидають.
А де Надя? Але на вечір велика черга сюди на каток. Я в шоці.
Можна ще побуду?
Та ви ще катайтеся собі, скільки маєте сили.
Я мама хоч зламала.
Нічого.
Найди.
Червона, дивіться, яка вона червона.
Ну, <laughs> як, як снігурочка.
Давай, їдемо туди, Аніта!
Давай знову під ялиночку.
Так.
А вони познайомилися з такою дівчинкою, бігали, її мама зі мною поговорила.
Ага. Покрутися тут біля мене. Що, ноги не болять?
Аніта!
А може піти поїсти і повернутися кататися?
Ні, то якщо виходиш вже звідси, то вже сюди не зайдеш. Дивись, яка черга велика.
Але платити, да?
Якщо ви вже будете хотіти йти геть, тоді вже підемо в Макдональдс десь поїмо.
Ага, але будемо досить довго.
Та посидите, поїсте. Ернест не приходив?
Ні!
Опа, Кирил, Кирил, Кирил.
Ти замість відео будеш шукати.
А ти маєш номер телефону до нього?
Ні, а ти маєш? Ні.
Ой, сучка! Артур має, бо Артур має по-любому.
Зараз тоді знайдемо його.
Стань тут во нормально.
А чого ви бургери не відкриваєте? Дівчат.
Ой.
Ви забули за бургери?
Ні, я тут снова.
Угу. Він дуже файний, з курячою відбивною.
Включила?
Так. Відкрити тобі?
Я відкриваю зараз.
Угу. Відкривай.
Я сама.
Та не те. Тобі не мішають ногті? Боже, які вони голодні. <laughs> Накаталися, наголодалися.
Та файно.
Відкрити коло? Ні?
Покажи свій бургер. Покажи бургер. М-м-м.
А я
Виходьте.
А де хата?
А там іти два кілометри.
Треба чуть-чуть пройтись. Дівчата, обережно, щоб вас автобус не зачепив.
А де там там були? Ой, тут ті люди, направду.
Що, замучилася з ними? Розкажи, як тобі проводити час з дітьми.
Дуже файно.
А, файно. <laughs> Ой, вона сьогодні з ними на катку в шоці була цілий день. Нас всіх ноги болять.
Ще одна дорогу зараз випхнуть.
Дівчата, не штовхайтеся.